Всім доброго раночку. Сьогодні 23 листопада. Вийшли на прогулянку сина, а що то соплі по всьому носу. Дай мама соплі повитирає. Іди, кажу, соплі повитираю. Господи, воно вискочило. Соплі слюні летять. Звісно, так собі, прохолодно. Зраночку. О, фламулінка. Фламуліна — це опенячок зимовий. О. Клас. Охраняй, чужой. Чужой, чужой. Чужой, охраняй. Охраняй, чужой. Пошли. Гуляли, гуляли, коротше, ходили, ходили. Дощ такий валить. А тут от прям дорожка ось, а над дорожкою польські ростуть один, другий. Тільки вони усі, он, дивіться, бачите, які. Отакі. Ще й грибники он ходять, щось збирають. Блін, дощ валить капець. Вийшли, коротше, на масі, дощака лупить. А нам ще йти минут 30, бо ми вийшли взагалі з іншої сторони. Да, Борис, пошли, то гадості якісь не нюхай. Дощ змиє всі сліди, он спортсмен якийсь побіг. По дощу це охота бігать. А це так, як і мені. Охота ходить, охота.